Коротко новини за 18 липня. Сильні зливи, грози та шквальний вітер наробили шкоди на Верховинщині. Внаслідок проливних дощів підтоплено дорогу в селі Гриніва. Також негода призвела до тимчасового припинення транспортного сполучення з селами Грамотне, Стовпні та Пробійнівка Білоберізької громади. Також через негоду повністю знеструмлені 4 села на Верховинщині. Крім того, поодинокі вимкнення у Богородчанській, Лисецькій, Тлумацькій та Коломийській громадах. Наразі енергетики працюють над відновленням. Сьогодні в Івано-Франківській громаді трапилася смертельна дорожньо-транспортна пригода. На дорозі поблизу села Чукалівка зіткнулося два автомобілі – «Тесла» та «Мерседес Спрінтер». Внаслідок аварії водій автівки «Тесла» загинув на місці події. Керманича та пасажира «Мерседеса» з травмами доставили до лікувального закладу. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини події. Президент Володимир Зеленський призначив Рустема Умєрова секретарем Ради національної безпеки і оборони України. До цього Умєров був міністром оборони. З оновленням уряду цю посаду зайняв екс-прем'єр Денис Шмигаль. Нагадаємо, що з березня 2024 року посаду секретаря РНБО обіймав Олександр Литвиненко. СБУ затримала власника підпільної IT-компанії з Івано-Франківська, який дистанційно працював на окупаційну адміністрацію Російської Федерації на Херсонщині. Для роботи чоловік налагодив контакт із своїм давнім знайомим, прокремлівським пропагандистом Михайлом Шпіром, який заочно отримав 10 років тюрми. Саме від Шпіра айтішник отримав перше замовлення – створити фейковий правозахисний ресурс, що мав дискредитувати українських активістів. Також він розробляв персональний сайт Шпіра та виконав понад 40 замовлень від російських комерційних компаній. Для конспірації оплати від рашистів використовував криптогаманці, а також отримував гроші через третіх осіб з країн колишнього СРСР. Чоловіка затримали вдома, йому повідомили про підозру. Наразі він перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. У суботу, 19 липня, в Івано-Франківську та області синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Помірний короткочасний дощ, вночі місцями грози та слабкий град. Температура повітря по області вночі від 10 до 15 градусів тепла, вдень від 18 до 23 градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.